Ціна цього диванчика 25 тисяч. 25 тисяч — це акційна ціна. Це є у нас кутовий диван Малібу розміром 2,10 на 296, кут 2,10, ширина дивану габаритна 2,96. Він є пошитий в такій тканинці Малібу 11 колір, такий світло-бежевий. От. І це вже останній такий куточок в тканині Малібу, який буде до Нового року. Вже всі замовлення будуть на січень місяць. Ще, можливо, у нас щось на виставці появиться з вільного, то будемо зразу знімати вам відео. Розкладається він єврокнижкою. Так. От, тут є ніша для білизни. І просто спинка ложиться. І спальна частина 2,40 на 160. І тут ще є ніша для білизни. Там ніша є і тут. Ось, яка відкривається на газових підйомниках. Цей диванчик зараз в резерві, вже їдуть люди по нього його забирати собі. Ну, якщо не приїдуть, то буде вільний, доступний до продажу. А приїдуть, ну, то вже його не буде. Все. Ще приймаємо замовлення вже на січень на ці диванчики. От. А як з'являться щось на виставці, відразу будемо викладати вам у відео. Тому підписуйтесь, слідкуйте. Кому треба буде такий диванчик до Нового року, то ми викладемо відео, якщо щось буде.